Україна – батьківщина моя. Рідна ненька Україна, в моїм серці ти єдина, бо твої степи чудові, луки різнокольорові. І вгорі блакитне небо, і птахів веселий щебет. Все це моя батьківщина, моя гарна Україна. Ось небо блакитне і сонце в зеніті, моя Україна найкраща у світі. Ось, дітки, подивіться, яка в нас велика наша країна. Площа України дуже велика – шістсот три тисячі п'ятсот сорок дев'ять квадратних кілометрів. Ось, дітки, наші державні символи. Це державний прапор, державний герб і гімн України «Ще не вмерла України» і слава, і воля. Синє небо, жовте жито, цю святину знають діти. Це, діти, прапор. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Столиця України – місто-герой Київ. Подивіться, який він гарний. Наші сусіди – Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато, мама одна. Сади чарівні мальовничі села, моя Україна – це пісня весела. Бо нам найрідніша вітчизна і мати, то як же нам, дітям, її не кохати? Ми всі, дітки, кохаємо нашу рідну неньку Україну. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця. Моя батьківщина – це хата й калина, що виросла біля, біля вікна. Моя батьківщина – це вся Україна, що в цілому світі одна. Моя Україна – козацька слава, така волелюбна і мирна держава. Україна – мирна країна, її народи хочуть жити в мирі і злагоді.
А ось такі є прислів'я та приказки. Кожному мила рідна сторона. Батьківщина – мати, умій за неї постояти. Без верби і калини немає України. Рідна земля і в жмені мила. Жить вітчизні служить. А зараз, дітки, зробимо фізхвилиночку. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться, за хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться, раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Україна, діти, єдина країна, нероздільна, як мати й дитя. Твердо вірю в майбутнє своєї країни, такої, як вона, в світі більше нема. Що ж таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербею криниця, в чистім полі пшениця. Серед лугу лелека і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обелісок. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. А зараз, дітки, давайте вивчимо вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками. Та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Україна, діти, багатонаціональна і багатомовна, але Україна єдина. Пам'ятаємо, не забуваємо і цінуємо нашу батьківщину. Збережемо наш патріотизм, віру та силу духу для наступних поколінь. Діти, любіть свою батьківщину. На все добре, дякую за увагу. До побачення.